В кімнату відпочинку, де стояла кавоварка, зайшли троє чоловіків, колег по роботі. Двоє з них явно піджартовували до третього. «Ну що, Олексію, кинула тебе твоя Ліля? Причину хоч пояснила?» «Сказала щось таке, мовляв, не бачить перспективи у наших стосунках», – відповів Олексій. «Коротше, Ліля назвала тебе безперспективним. Прикро», – підсумував Данило. «Цікаво, а чому вона так вирішила? Що їй не сподобалося?» – запитав третій колега Семен. «Звідки я знаю?» – неохоче буркнув Олексій. «Може, вона чекає на принца, а я на принца не тягну». «Лілі не двадцять і навіть не двадцять п'ять, їй уже тридцять два», – сказав Данило. «Не думаю, що вона досі живе у країні рожевих поні. Як правило, в цьому віці жінки поспішають заскочити в останній вагон, аби заміж вийти. А ти в нас цілком собі хороший наречений. Не знаю, чого вона носом крутить. Доперебирається». Чоловіки посідали в крісла і, наливши собі каву, продовжили розмову. «У мене брат двоюрідний Юрко з дружиною розлучився», – сказав Семен. «Двоє дітей. Квартиру поділили. За машину він їй половину виплатив. Аліменти платить. А чому розлучилися? Через нісенітницю якусь. Звинуватила Юрка у тому, що він і по господарству не допомагає, з дітьми не займається, батьків її не шанує. А Юрко дивується, нормально жили, дружина зі своєю заявою на розлучення все життя йому зіпсувала. Ось він зараз теж намагається познайомитися з якоюсь симпатичною дівчиною, років двадцяти п'яти. Та сама картина, що й у тебе, Олексію. Не клює рибка, і він сидить і думає, чого йому всім треба. У кімнаті тим часом була ще одна людина – Маргарита Львівна із сусіднього відділу, жінка років п'ятдесяти, дещо повненька, але дуже доглянута і завжди модно одягнена. Вона пила каву, переглядала стрічку у своєму телефоні і мимоволі прислухалася до розмови чоловіків. Маргарита Львівна не хотіла втручатися, але хоч і вона сама, і обидві її дочки були щасливі в заміжжі, її чомусь дуже зачепили слова Семена. Вона поставила на стіл пусту чашку і, глянувши на чоловіків поверх окулярів, сказала: «Вибачте, звісно, за те, що втручаюсь у вашу суто чоловічу бесіду, але якщо ви дозволите, я за п'ять хвилин поясню вам, чому Ліля не стала зустрічатися з Олексієм». Всі застигли від здивування. «Ого, дуже цікаво!» – вигукнув Семен. «Ваша експертна думка дуже важлива для нас». Маргарита Львівна посміхнулася з його жарту і почала. Ліля не стала зустрічатися з Олексієм саме тому, що через свій вік уже давно не живе в країні рожевих поні і дуже добре знає життя. «Аргументуйте, будь ласка», – попросив Данило. «Добре», – сказала жінка. «Олексію, у вас є квартира?» «Є, двокімнатна. Ви живете там один? З мамою. А якщо ви одружитеся, то саме в цю квартиру ви приведете свою дружину? Звісно, а куди ж ще?
Ну ось, ваш перший мінус. Ви навряд чи знайдете жінку, яка прагне розділити свою кухню зі свекрухою. Навіть якщо ваша мама не буде вчити її, як смажити яєчню і готувати млинці. А мами зазвичай вчать. З мамою пов'язаний і другий мінус. Скільки років вам і вашій мамі? Мені сорок, мамі через місяць буде сімдесят, відповів Олексій. Тобто цілком можливо, що років через п'ять-десять вашій мамі знадобиться допомога. І добре, якщо вона не лежатиме, бо ж знаєте, різне буває. Послизнулася бабуся невдало, і ось їй уже доглядальниця потрібна. Але навіть якщо все буде гаразд, допомога все одно знадобиться. Вгадайте з двох разів, хто її має надавати? Звісно, невістка. Якщо говорити конкретно про Лілю, то у неї у сорок два роки на руках опиниться ваша матінка. Щось усе дуже песимістично, сказав Данило. Реалістично, відповіла Маргарита Львівна. Ідемо далі. Ви розлучені, так? Наскільки я знаю, ви плачете аліменти на двох дітей. Від зарплати мінус третина. У мене діти вже не маленькі. На доньку залишилося платити три роки, на сина сім, заперечив Олексій. Але це будуть ті роки, в які теоретично Ліля захоче народити дитину, і три роки сидітиме з нею в декреті. Тобто три роки доведеться жити на дві третини вашої не найбільшої зарплати. Це третій мінус. Тут є й четвертий. Скажіть чесно, адже вам не вдається обмежитися тільки аліментами? Наймовірніше, колишня дружина то на велосипед синові попросить, то на ноутбук дочці, правда? А на море з'їздити. Та й дітей колишня дружина вам час від часу підкидає. Ви ж батько, значить повинні. І це правильно. Олексій кивнув головою. Ну ось уже чотири мінуси, сказала Маргарита Львівна. Але є й п'ятий. Нещодавно ви взяли кредит на машину. Скільки років вам ще платити за неї? П'ять, сім? Тобто від вашої і так урізаної зарплати треба забрати ще й кредитний платіж. Думаю, що ваша мама вміє дуже економно готувати, бо один на залишки своєї зарплати ви навряд чи вижили б. Це що ж виходить, що у Олексія немає жодного плюса, а тільки мінуси? Обурився Семен. Чому ж, є єдиний ваш плюс, Олексію, у тому, що у вас немає кредиту на житло. Хоча хто вам його дасть за такого фінансового стану, сказала Маргарита Львівна. Але ж ви говорите тільки про матеріальне, заперечив Данило. А як же ж душевні риси, доброта, порядність, чесність? Ви маєте рацію, і доброта, і порядність дуже важливі, але, на жаль, ці якості можна помітити тільки за близького спілкування, а до нього в такій ситуації, як у Олексія, справа, як правило, не доходила. Хочете експеримент? Я маю знайому, їй тридцять сім, заміжня ніколи не була, але дуже хоче. Давайте спробую прорекламувати й Олексія, не називаючи його імені. Маргарита Львівна надіслала жінці повідомлення. Є гарний чоловік, порядний, добрий, симпатичний. Живе з мамою, якій сімдесят років, у двокімнатній квартирі. Розлучений, двоє дітей, зате є машина, щоправда кредитна. Познайомити?
Відповідь надійшла майже миттєво. Ти що, зовсім? Мало мені своїх проблем, то ти мені ще чоловіка з проблемами підкинути хочеш. Бачите, навіть слова порядний, добрий і симпатичний, з яких я почала, не зачепили панянку, яка дуже хоче вийти заміж і просить усіх знайомих знайти їй пару. А ви говорите про Лілю, яка молодша на цілих п'ять років, сказала Маргарита Львівна. Мені здається, ви мали написати, що Олексій у нас не просто симпатичний, а гарний, пожартував Семен. Може, панянка на це повелася б? Зовнішність для чоловіка не головне. Ви жінок звинувачуєте, що вони не в душу зазирають, а тільки в гаманець. А самі ж не краще. Ось чому Олексій вибрав Лілю. Сподобалася, симпатична, фігура гарна, одягається добре, весела, з почуттям гумору, відповів Олексій. А поруч із нею, за сусіднім столом, сидить ще одна молода жінка, їй тридцять років, теж симпатична, і з почуттям гумору у неї все гаразд, добра, смачно готує, і квартира у неї є двокімнатна, так само, як і Олексій розлучена, має сина п'яти років. І чому ми цього дива досі не помічали? Поцікавився Семен. Не знаю, відповіла Маргарита Львівна, ти начебто на вчорашніх зборах поряд із нею сидів. Ганна чи що? Вигукнув Семен. Та вона надто пухка. Ось про що я й говорю. Ви від жінок вимагаєте, щоб і красунею була, і стрункою, і все таке. А що можете запропонувати? Купу проблем, які жінка має вирішити, використовуючи свої ресурси? Спитала Маргарита Львівна і, вимивши свою чашку, вирушила на робоче місце. Олексію, а ти до Ганни придивися, може, це твоя доля, сказав Семен. Олексій не зрозумів, чи серйозно це запропонував приятель, чи пожартував, але після цієї розмови час від часу став поглядати на Ганну. Однак підійти до неї так і не наважився. Йому здавалося, що друзі жартуватимуть, якщо він залицятиметься до неї. Майже півроку він ходив колами, поки нарешті не стало відомо, що Ганна виходить заміж. А що Олексій? А нічого. Щоправда, він не впадає у відчай і продовжує залицятися то до однієї жінки, то до іншої. Але далі двох-трьох побачень справа поки що не йде.